Доброго дня, любі друзі, любі діти, батьки і люди планети Земля. Ми у паломницькому колі, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, і ми біля кола тварин. Зараз ось ми, бачите, солому, і ми цю солому зараз покладемо у нову будочку. Так, ідемо потрошку і зараз зробимо. Так, кирпичі, вони менші, ніж ці кастрюльки, то тут треба по, тут по два кирпича, там три кирпича, а отут всі, всі чотири кирпича, бо тут йде он, е, такий високий е, спуск, то хай воно поки залишається на кастрюлях. Так, зараз будемо розпочинати робити е, м'який пол. Так, подушечку виймаємо і вистелимо соломкою, точніше сіном, пол у буді, щоб був приємний запах. І так, так. Так, зараз. О. Так, так, так. Так, ось так. Ось, дивимося. Так. Так і так. Так, дивимося. Тепер ось просто чудово. І йде трав'яний запах. Так. І подушечку я тут покладу, щоб вона лягала на неї. Щоб їй було м'якенько. Все. Так, зайвий, зайву траву відносимо поки туди, а потім, коли приведемо до ладу ці буди, то вистелимо і там. Хай вона стоїть у скрині дитячої творчості. Так, всім нам бажаю гарних днів, незважаючи на Погоду, не погоду, щоб у вас в душі була тиша, щоб у вас була тиха радість, і оточуйте себе або добрими людьми, або чудовими домашніми тваринками. І все буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло, коло е, тваринок, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.